Дивіться, який бурштин у нас. А? Дивіться, це м'яско запечене, бачите? Отаке воно. О. Це у нас реберце, зараз я так стану. О. Дивіться, яке. Це все запечене. Вкуснотіще. Дивіться, які жирненькі вони. М? Реберце свиняче. Так стану в тіньочок, затіню. О. Зараз трошки перейду. Отак от. Дивіться. А? Смакатулька, красотулька. Ням-ням-ням. Все, їде все до замовників. Дякую вам.